Чи знайоме вам відчуття, коли ви стоїте на порозі важливого рішення і щось всередині одночасно і прагне, і боїться зробити цей крок? Коли душа знає, це моє, але розум шепоче десятки сумнівів, а що якщо нічого не вийде? Протягом цієї практики ми разом пройдемо шлях від сумнівів до повної довіри. Ми навчимося бути як глиняний глечик, простий, але безмежно цінний своєю готовністю бути наповненим божественним світлом. Ми відпустимо страх помилитися і попросимо проведення на нашому шляху. В результаті ви відчуєте глибокий внутрішній спокій, ясність і непохитну віру в те, що ви ніколи не буваєте самотні. Ви улюблена і невід'ємна частина величезного, мудрого і люблячого Всесвіту, що завжди веде вас до блага. Ваша душа пройшла довгий шлях і тепер готова його прийняти. Приготуйтеся, знайдіть зручне місце, заплющте очі та дозвольте собі розчинитися в потоці любові та єдності. Дозвольте своєму диханню поглибитись. З кожним видихом відпускайте напругу дня, а з кожним вдихом запрошуйте в серце готовність до зустрічі з Божественним. Боже, зараз ми хочемо почути Твій тихий голос, прийняти Твої знаки у глибині серця, яким шляхом нам іти. У хвилини сумнівів, коли ми стоїмо на роздоріжжі, коли туман невпевненості застилає очі і ми не знаємо, чи вірним буде наш наступний крок, саме в цю мить ми віддаємо свої вагання Тобі. І ось у самому серці наших вагань відбувається тиха трансформація. Крізь товщу сумнівів пробивається спокійна впевненість. Це відчуття, що ми не самотні у цьому виборі. Ми з цілковитою довірою покладаємося на Тебе. І з цієї миті ми йдемо вперед шляхом, який обрало наше серце. Ми віримо, що Ти чуєш нашу молитву. Ми знаємо, що навіть якщо наш крок буде помилковим, Твоя любляча рука виправить наш напрямок і приведе нас до найкращого результату.
Веди нас, керуй кожним нашим кроком, і нехай на цьому шляху ми побачимо плоди своїх зусиль і Твоє благословення в усьому. Ми повністю довіряємо Тобі, ми покладаємось на Твою милість. Боже, ми віримо, що сама думка зробити цей крок була послана Тобою в нашу свідомість. Нехай ця віра наповнить нас до країв. Нехай вона змиє всі сумніви, всі страхи, всі тривоги. Дозволь нам зміцнитися в єдиному полі любові, що огортає всі душі. Дозволь нам відчути Твою святу присутність, що дихає з нами і в нас, і рухатись в унісон із нею. Ми єднаємо своє бажання з Твоєю волею, і наше серце починає битися в ритмі Всесвіту. Ми готові йти. Ми рішуче налаштовані йти цим шляхом, бо немає шляху більш прямого і вірного, ніж той, що народжений у щирій молитві з глибини серця. Тепер нам залишається лише одне – стати гнучкою глиною в Твоїх руках, Боже, стати тим глечиком, що постає перед Тобою в усій своїй порожнечі, благаючи про наповнення. Бо справжня цінність сосуда у його просторі, який він може в собі вмістити. Крок за кроком, подих за подихом ми готували себе, очищували свої наміри, вчилися любити. І ось у цій точці нашого шляху з'являється досконала готовність. Готовність вмістити в собі всю повноту божественної любові та мудрості. Джерело всього сущого, допоможи нам вийти за межі нашого маленького «я». Допоможи нам розчинити відчуття власної відокремленості у великому океані єдності всіх душ. Ми бажаємо відчути єдину душу, що дихає в кожному з нас. Один спільний подих, одне серцебиття на всіх, де кожна радість і кожен біль відчувається як свої власні, бо всі ми клітини єдиного організму. Нехай наші розкриті долоні будуть простягнуті не до себе, а до всіх. Нехай світло, що сходить у них, розіллється нескінченним потоком на кожну живу істоту. Бо коли серця б'ються в унісон, приходить відповідь. Відповідь на кожну молитву, що будь-коли здіймалася до небес із самого початку часів.
І ця відповідь – єдність. І ця відповідь – любов. Ось воно, те перетворення, до якого ми йшли, від початкових вагань до цієї святої впевненості, від питання, чи готовий я, до ясного розуміння. Так, моя душа готова прийняти це благо. Відчуйте, як просто зараз до вас спрямовані два потоки живого світла. Один – це світло чистої мудрості, що осяює наш розум і дарує ясність. Це радість глибокого розуміння, коли ми приймаємо божественний задум. Інший – це світло безмежної любові та милосердя, що зігріває наше серце. Це блаженство, коли ми віддаємо тепло своєї душі, коли служимо і допомагаємо. І ці два світла переплітаються всередині нас – мудрість і любов, прийняття і віддача. Вони змішуються в єдиному танці, і в цьому танці народжується найтісніший зв'язок з Творцем. Ми прагнемо до Тебе, джерело всього, з любов'ю та священним трепетом. І відчуваємо, як у відповідь Ти простягаєш до нас своє світло насолоди та прийняття. У цьому божественному діалозі ми стаємо Твоїми улюбленцями. Ми налаштовуємось на це почуття, ми дихаємо ним, поки воно не наповнить нас радістю і відчуттям повного злиття. Ми чекаємо, поки бажання любити прокинеться в самій глибині душі, бо лише воно є істинним покликом. Нехай це бажання росте, і нехай світло від цього найвищого єднання, світло священного трепету та безмежної любові проллється на все творіння. Нехай воно огорне кожну людину, де б вона не була, нагадуючи нам, що всі ми є частиною єдиної, досконалої душі. Нехай кожен відчує це благословення. Нехай царство Твоє розкриється для кожного. Нехай світло Твоє проллється на все творіння, і нехай пізнають Тебе всі, від малого до великого, пізнають не розумом, а серцем, як найближчу і найріднішу присутність у своєму житті.
Ця медитація дарує нам зв'язок із єдністю, наповнює впевненістю та спокоєм. Але іноді для звільнення від конкретних страхів, що сковують душу, потрібен провідник і точковий глибокий імпульс. Якщо ви готові зробити рішучий крок до свого вільного життя, ми запрошуємо вас на індивідуальну зустріч. Це не схоже на класичну психотерапію. Нам не треба роками обговорювати минуле чи наше дитинство. Ми знайдемо корінь проблеми та приберемо його, звертаючись за допомогою до Творця. Ми працюємо зі страхами починати нові проєкти та змінювати життя, зі страхом проявлятися, зі страхом втрати близької людини чи майна, із депресивними станами, апатією, прокрастинацією, почуттям провини чи глибокої образи. Наша зустріч проходить так само м'яко, як і медитація, у повній довірі та безпеці. Ви заслуговуєте на те, щоб жити вільно, радісно і проявляти своє світло без страху. Щоб записатися на зустріч, переходьте за посиланням в описі.